От хочу вам показати, як цвіте різдвяник. Такі квіточки гарні. Так от вони цвітуть. Така краса розпустився якраз на Різдво. Це ще буде розпускатися. Вон які бутончики. Тут ще один класний, тут ще бутончик. Ось такий різдвяник. Класний. Також тут, тут така класна пеларгонія цвіте такими квітами гарними. І також тут біленькі сукуленти. Теж такими квіточками маленькими білими розцвітають. Така краса. І такі в мене цікаві квіти зараз цвітуть взимку. Середина зими у мене цвітуть такі гарні різдвяник. От вони такі квіти яскраві, чудові. Це взагалі така стрілочка ще і ще буде розпускатися, відкриватися. Такий гарний бутон. І той, і той. Цей взагалі пеларгонія мені подобається. Такі листочки у неї цікаві. Кожної пеларгонії свої гарні якісь ці листочки отакі. Ці такі з кружком. І вони теж, коли оце така зима, гарно цвітуть, квіти одна за одною. Дуже гарні. Пишіть в коментах, які квіти у вас зараз цвітуть. Оці от ехіверії, вони взагалі такі от трояндочки зелені весь час, як квіти. І влітку, і зимою теж гарні квіточки. І оці от класні, такі чудові різдвяник. Така зірочка яскрава.